Дождливую сырую непогоду, когда весь мир от холода продрог, шел человек устало сквозь невзгоду, не выбирая в темноте дорог. Шел пахарь по нескошенному полю, где было столько вложено труда. Охваченный тревогою и болью, земля ему не принесла плода. Одни пустые редкие колосья, прижатые грозой то тут, то там, да дождь осенний грустно, будто слезы, роняло небо на густой бурьян. Весною пахарь здесь пшеницу сеял, небрежно, неочищенным зерном. Пророс и погубил все горький плевел, и пахарь потерпел большой урон. Длит на земле Бог лето благодати, что Божье Слово сеялось в сердца, и ждет Господь свой урожай богатый, день жатвенный от каждого жнеца. Но если неочищенное слово огнем Святого Духа сеял ты, и не от сердца, от ума плотского, плотские будут и твои плоды. Ты, пахарь, Бог тебе доверил ниву, холодный камень верой распаши, полей любовью, огради молитвой и обогрей все теплотой души. Недолго благодать уже продлится, вселенская ждет жатву впереди, но помни за твой тяжкий труд сторицей, на небе Бог тебя вознаградит.
Хотів наголосити, аналізуючи і участь, і служіння, у нас продовжується праздник жнив, праздник подяки. Не все змогли виложити в ту неділю, було чимало, а зараз продовжується і в цю неділю. Це дуже добре. Дай Бог, щоб ми були вдячні, щоб ми бачили, щоб ми аналізували. І як Господь наголошував, сьогодні багато говорив про книгу «Вихід». І перший брат, і другий брат наголошував в тому, що читайте Біблію, читайте Слово Боже. Я зараз теж як пастир читаю книгу «Вихід» по порядку. І ви знаєте, коли ти в неї вникаєш туди, от і до, просто дивуєшся, як Бог давав людям повеління. І які повеління. Як щоб їх соблюдати, ті повеління, яке б це було благословіння, щоб зрозуміти. Але, є, але те, що є. Но хай Бог допоможе, щоб ми були вдячні Богу. І моє бажання теж прославити Господа. Як тебе позбавить світ золота й скарбів земних, і покине, обібравши до чиста. Людям ноги не впади, знай, годує Бог птахів, ти тягар свій поклади до ніг Христа. Поклади і залиш, Ти тягар свій швидше до Христових ніг, вірою, як живе Бог, опікає там нас Бог. Ти тягар свій поклади до ніг Його. Як страждаєш тілом ти, мрії в поросі твої, ти немов осіння листя красота. Не поможе плач тобі, бо зціляє душі ти тягар свій поклади до ніг Христа. Поклади і залиш, ти тягар свій швидше до Христових ніг, вірою, як живемо, опікає нас сам Бог. Ти тягар свій поклади до ніг Його. Як навколо вороги, двері замкнені усі, небо Бог відкрив для тебе, пам'ятай. Слово Боже і тебе збереже серед віків, ти тягар свій поклади до ніг Христа. Поклади і залиш, ти тягар свій швидше до Христових ніг, вірою, як живе Бог, опікає нас сам Бог. Ти тягар свій поклади до ніг Його.
Друзі, я слухав проповідь і пригадав один вірш. Не думав його читати сьогодні, але він трошечки співзвучний, мабуть, буде з тим, про що брат трохи згадував. А взагалі, пам'ятаєте, є в Святому Письмі молитва або прохання одного чоловіка, який казав так: «Бідності і багатства не давай мені». Чому бідності не давай? Щоб, каже, коли я збіднію, я не простягнув руку і не почав красти. Тобто інколи глибока нужда змушує людину переступати через совість. А про що говорить Біблія? Взагалі, звідки всякий гріх народжується? Ми чули, що народжується він у серці.
І дуже часто нас штовхає до цього невдоволення тим, що ми маємо. Біблія ж учить нас бути побожними, тобто благочестивими і задоволеними, тобто радіти з того, що ми маємо, а не томитися від того, чого в нас немає. Із села якогось бабка прибула на Бесарабку. Думала, всміхнеться доля, притягла клумак квасолі. Чула від людей, що ціни тут найвищі в Україні, тож рішила вторгувати, бо потрібні грошенята. Все бабусі розказали, на аналізи послали, віддала комусь там гроші місце, щоб дали хороше, заплатила й за аналіз, наче за гемодіаліз. Привели її на місце, та таке, що й стати тісно. Десь в куточку за лотками продаються делік трави. Так, <clears throat> хоч відстояла чимало, 0 копійок вторгувала. Так засвоїла урок. Тішся тим, дає що Бог.
Вдалину птахи летять, серце сповнює печаль, їм дивлюся довго вслід, на очах сльоза бринить. Та немає для птахів ні кордону, ні межі, вільним небом у південний край відлітає безліч зграй. Та немає для птахів ні кордону, ні межі, вільним небом у південний край відлітає безліч зграй. Мимо зібраних волі, мимо всіх людських трудів, мимо ворожнечі сліз, мимо перешкод усіх, вдаль летять та їхній клич, зверне від бурь земних, в світлі вічні чисті небеса, лине стомлена душа, та летять та їхній клич, зве мене від бур земних, в світлі вічні чисті небеса, лине стомлена душа. Вдалину летять роки, сумно відпускати їх, їм дивлюся довго вслід, на очах сльоза бринить. Друже, часу не втрачай, з Господом завіт вступай, і душа, мов птаха, полетить, край, де світло лиш зарить. Друже, часу не втрачай, з Господом завіт вступай, і душа, мов птаха, полетить, вкрай, де світло лиш зарить. Вдалину роки летять, жаль, якщо ти без Христа, буде твій страшний кінець, коли здійснить суд Творець. Суму ж у душі нема, як сія Христа зоря, хай летять над зоряні краї, мов птахи роки мої. Суму ж у душі нема, як сія Христа зоря, хай летять над зоряні краї, мов птахи роки мої.